Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми в Аврорі.
Перед тим, як йти в Аврору, нам обов'язково потрібно мати бадьорість.
І в цьому нам допоможе кава від двадцять п'ять Coffee Roasters.
В їх асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу.
Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт смачний і корисний для організму. Засипаємо зерна в кавомашину і вже відчуваємо дуже смачний запах кави. І, до речі, у мене є для вас подарунок, а саме промокод, який дає знижку десять відсотків на всю зернову каву та дрипи, окрім наборів та комбо. Діє він місяць, тобто до п'ятнадцятого грудня цього року. Тому не прогавте можливість замовити смачну каву ще й з додатковою знижкою. Ну а поки ви зберігаєте промокод, я п'ю каву зі смаком персику, гібіскусу, солодкого грейпфрута. Відчувається також аромат персику та карамелі, а після смак залишається фруктовий. Випили каву, отримали заряд бадьорості і йдемо в Аврору. Тут доволі великий вибір новорічних прикрас, декорів по приємних цінах. Хоч на моєму каналі вже є відео з Аврори, але тут вибір трошки інший, ніж там. Тому давайте дивитися. Наприклад, гарні будиночки по вісімдесят чотири гривні з дерева зроблені. сто двадцять дев'ять сани з оленями та ялинками дерев'яними і дуже багатий вибір на різні набори з куль. Набори є на любий смак і по любим цінам. вісімдесят чотири гривні, вісімдесят вісім, сто дев'ятнадцять. Снігові кулі по сто дев'ятнадцять гривень. Дуже гарні бомбочки на подарунок, прям дійсно класно, з оленем або ялинкою по дев'яносто дев'ять гривень зараз. Композиція з оленем, яка ще й має світитися, також дерев'яні оленятка, яких можна повісити як і на двері, так і просто на ялинку, коштують вісімдесят чотири гривні. Фігурки новорічні по сто двадцять дев'ять гривень, також є підсвічник по вісімдесят вісім, ялинки, які світяться, дев'яносто дев'ять гривень, знову набори по шістдесят дев'ять гривень, дуже гарні кулі, в яких всередині є пір'я, тридцять чотири гривні коштує. Гарний олень в блискітках за п'ятдесят п'ять, рожевий набір за сорок чотири гривні. Також є оксамитові прикраси по п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, як ви бачите, такі маленькі кулі в різних кольорах є. До них можна підібрати зірки також оксамитові в таких самих кольорах, як і кулі. Є зелений, є жовтий, є білий, є бордовий. Квітки в блискітках за шістдесят дев'ять гривень. Є великий вибір різних новорічних шкарпеток, бантики, тростини. п'ятсот гривень коштує олень на білих санях. А триста гривень коштує новорічний плед.
Набір білих куль за сто п'ятдесят гривень. Також є ще наклейки на двері за вісімдесят чотири. Цукерочки, але, на жаль, без ціни. Гарні дівчатка-янголятка за сорок чотири гривні. Кулі за п'ятдесят дев'ять, сова за тридцять чотири гривні. Композиція з гілок та куль є в золотому кольорі, а також червоному. Шишки за сорок чотири гривні, дві штучки в упаковці йдуть, також є. Гномики за двадцять чотири та жолуді за двадцять чотири. Бурульки коштують шістдесят дев'ять гривень, а льодяники на паличці сорок чотири, тридцять дев'ять пряничний чоловічок, шістдесят чотири диско-куля з градієнтом, сорок дев'ять олень, який зроблений з помпончика. Грибочки за шістдесят дев'ять гривень в білому кольорі, подаруночки за дев'ятнадцять маленькі, сорок чотири більші, сніжинки по дев'ятнадцять гривень. двадцять сім гривень коштують мішечки подарунків, в різних кольорах вони є, більш світлі, більш темні. А попереду висить дуже гарна рожева куля з таким пір'ям зверху. Прищепки для фотографій за тридцять дев'ять гривень, тут олені новорічні такі, цукерки. Сніжинка тридцять чотири, сніговик двадцять чотири, Санта сорок чотири гривні. сімдесят чотири гривні блискуча прикраса у вигляді бантику в червоному кольорі. Знову прищепки для фотографій тридцять дев'ять бурулі, п'ятдесят п'ять зірочки, тридцять чотири зірки. Тут в наборчиках вони ось так йдуть. двадцять чотири подаруночки з кулями, дзвоники за п'ятдесят дев'ять гривень в новорічних кольорах, бант за п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять набір бантів, тут їх три штучки в золотому кольорі. Шишки, будиночки тридцять чотири гривні, феї за сорок дев'ять гривень, а позаду них знову прищепки для фотографій. Класні кексики в коричневих кольорах, також є ще підвіски у вигляді янголят та сніжинок.
Гарні заколки у вигляді рогів оленя, також є тут квіти в різних кольорах, червоний, золотий, срібний. Знову набори бантиків в червоному кольорі, срібному, одним словом, всі новорічні та яскраві кольори. Зірочки в наборі дві штучки в червоному кольорі, також я знайшла тут оленя в коричневому кольорі. Є дерев'яні прикраси, на яких принт йде ось такий у вигляді різних зірок, сніжинок, знову прищепки, заколки. Дзвоники, тут їх в упаковці йде дев'ять штучок, три кольори. Є ще такого формату заколки без гілочок. Дуже гарні пончики, дві штучки в упаковці йде. Набір шести куль в коричневому кольорі. Дуже багато різних новорічних обручів. Окуляри новорічні з ялинками є, а також з наступним роком дві тисячі двадцять шостий. Навіть є різні адвент-календарі для діток. Вінок на двері за чотириста гривень, виконаний з гілок та шишок. Також ще покажу вам, які тут є гірлянди, бо їх тут досить багато.
двісті сімдесят дев'ять дуже гарні свічки ледовські, які виглядають дуже по-новорічному. п'ятсот гривень, є різні персонажі новорічні, олені, дівчата. Ялинка за сто сімдесят дев'ять гривень, така маленька, засніжена. Кумедний Санта, який лізе по драбині наверх. І також ще прикраса у вигляді кулі. Вона, до речі, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ну і Санта, який лізе на драбині, також дев'яносто дев'ять гривень. Різні наклейки на двері з сантами, з оленями, також на вікна є наклейки, санти, ялинки ще є, чобітки новорічні з подарунками.
Шикарний бант за сто вісімдесят гривень в срібному кольорі. І мені дуже сподобалась ця тростина, сто вісімдесят гривень, вона ще й світиться, в неї є місце для двох батарейок. А це набір куль, зроблених зі скла, і коштує він триста п'ятдесят гривень. Дуже гарний для однотонної ялинки. Також є ще такі наклейки на вікна, просто білі з срібними вставками. Також є різні фігурки декоративні, сто сорок дев'ять гривень дівчата, триста, різдвяна така композиція з зіркою. Є дерев'яні прикраси для Різдва. Коза сто тридцять дев'ять гривень, сто тридцять дев'ять зірка. А також ще є е, значки за тридцять чотири гривні. Гілочки по двадцять чотири гривні. А ось ця зірка, вона ще, до речі, з паличкою йде. Штучний сніг за тридцять чотири і досить багато посуду. Дуже подобається тарілка у вигляді сніговичка. сто вісімдесят дев'ять гривень картина по номерам з тематикою Різдва. Куля у вигляді тростини за п'ятдесят п'ять гривень. сорок чотири гривні наклейки на вікна у вигляді сніговичка, ялинок, сніжинок. Є ще свічки по сто дев'ять гривень. Гном за триста, дівчатка за триста сорок дев'ять. А ще є багато смаколиків. Особливо сподобались пряники за тридцять дев'ять гривень.
Ще є навіть новорічні іграшки, наприклад, ялинка. Різдвяний чай в наборі вісімдесят вісім гривень, адвент-календарі сто шістдесят дев'ять гривень, багато подарункових солодких наборів.
І багато.
Тростини, які світяться за п'ятсот гривень. Гарячий шоколад в кульках є різних кольорів він. Ось так виглядає, там всередині має бути маршмеллоу, сам шоколад, сімдесят сім гривень. Набори у вигляді м'яких іграшок є ведмедик, сніговичок, а всередині там різні смаколики. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Маршмеллоу у вигляді різних новорічних персонажів, наприклад, там є Санта, пряничні чоловічки, ялинки, ось кружки новорічні. Мінімалістична кружка за дев'яносто дев'ять гривень з маленькими малюночками новорічними. сто дев'ятнадцять гривень коштують ось такі склянки з сантами. Також є стакани для глінтвейну. Подушки сто шістдесят дев'ять гривень новорічні. Знову різні смаколики та адвенти. І м'які іграшки сто сорок дев'ять зайчик з ось такою шапкою новорічною, сто дев'ятнадцять олень з віночком на шиї. Також ще є конячка за двісті сорок дев'ять гривень, так як наступний рік це рік конячки. А ще є така конячка за п'ятсот, вона вже більша, така розкішна. Ну а зараз я вам покажу свої покупки.
Окуляри дві тисячі двадцять шість коштує тридцять чотири гривні, наклейки по чотирнадцять, як ви бачите, три штуки аж купила.
І крючки для новорічних прикрас, вони дуже класні, я колись же купувала, коштують вони тридцять чотири гривні.
Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам найбільше всього сподобалось з цього відео і що б ви хотіли собі придбати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити мої нові новорічні відео.
Бувайте, до наступних зустрічей!